Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас із вами завітав їжачок. Погляньте на нього, який він гарний. Завітав він із лісу. А значить, називати його ми як будемо? Домашньою тваринкою чи дикою? Звичайно, їжачок – це дика тваринка. Давайте уважно його роздивимося. Що є у їжачка? У їжачка є носик. Подивіться, що ще у нього є. Давайте скажемо всі разом про це все. У їжачка є носик. У їжачка є очі. У їжачка є вушки. У їжачка є лапки. У їжачка є голки. Молодці! А якого кольору в нього носик? Скажемо разом. Носик чорного кольору. А голки? Так, сірі. Всі разом. Голки у їжачка сірого кольору. Вправно сказали. Їжак може робити різні дії. Подивіться на схему і спробуємо розказати, що він буде робити восени. Їжак їсть. Дітки, що він буде їсти? Скажемо разом. Їжак їсть гриби. Так. Їжак їсть грушку. Молодці. А це означає, що він несе на колючках. Що він буде нести на колючках? Їжак несе на колючках листочок. Їжак несе на колючках грибочок. Їжак несе на колючках яблучко. Мої розумні дітки. А це нам нагадує коло. Як пов'язано коло і їжак? Їжак згортається в клубочок. Повторіть самі. Так, їжак згортається в клубочок. А тут, як думаєте, що робить їжак? Їжак лягає спати. Коли, дітки, він лягає? Восени, так. А коли прокидається? Навесні. Тому скажемо, їжак лягає спати восени аж до весни.
Або по-іншому, їжак лягає спати восени на всю зиму. Молодці! Їжачку буде дуже приємно, коли ми вивчимо віршик про нього. Давайте спробуємо. Послухайте, який гарний віршик. Грушу, яблуко, грибок знайде в лісі їжачок. Принесе усе на спинці, заховає у хатинці, потім скрутиться в клубок і засне солодким сном. Дітки, що знайшов їжачок? Грушу, яблуко і грибок. Де він це все знайшов? У лісі, так. Куди він це все понесе? У свою хатинку. Потім що він зробить? Скрутиться в клубок і буде спати, молодці. Давайте тепер скажемо цей віршик разом. Грушу, яблуко, грибок знайде в лісі їжачок. Принесе усе на спинці, заховає у хатинці, потім скрутиться в клубок і засне солодким сном. А тепер спробуємо. Я буду починати говорити, а ви будете самостійно закінчувати. Грушу, яблуко знайде в лісі, принесе усе, заховає у, потім скрутиться і засне солодким. Так, дітки, чую, які ви молодці. І щоб краще запам'ятати, давайте ще раз разом, голосно, красиво скажемо цей віршик. Грушу, яблуко, грибок знайде в лісі їжачок, принесе усе на спинці, заховає у хатинці, потім скрутиться клубком і засне солодким сном. Дуже дякую вам, їжачок, що ви про нього розказали, спробували вивчити віршик. Надсилайте його нам з їжачком. Ми з задоволенням послухаємо. До побачення вам, мої розумні дітки.